Вітаю! Телеканал «Віта» продовжує цикл програм про минуле, сучасне та майбутнє міста Вінниці. Цього разу ми поговоримо про підприємства, установи та організації обласного центру. І розпочати пропоную із розповіді про підростаюче талановите покоління. Зокрема, сьогодні мова піде про Вінницький палац дітей та юнацтва. Щодня тут збираються сотні талановитих діток з усіх куточків міста. Це і авіамоделісти, і астрономи, тут і журналісти, і художники, моделі і модельєри, танцюристи і плавці. Одним словом, велика дружня родина. І у сьогоднішній передачі ми спробуємо хоча б краєм ока зазирнути у її життя зсередини. Але розпочати пропоную, як завжди, з історії.
За радянських часів крилатим був вислів «все краще дітям», адже саме підростаюче покоління згодом мало б розбудовувати державу. Саме з цих міркувань один із найсучасніших на той момент будинків, що знаходився по вулиці Свердлова на березі Південного Бугу, двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року був переданий дітям. Саме з того дня розпочалась історія Палацу дітей та юнацтва. Щоправда, на той час він мав іншу назву – Вінницький палац піонерів і жовтенят. Його ще називали палацом дитячого щастя. Жодного дня, окрім воєнних часів, цей освітньо-культурний заклад позашкільної роботи не закривав своїх дверей для малечі. Для вінницької дітвори було відкрито двадцять кімнат і лабораторій, зала масових ігор, драматична студія, ляльковий театр, радіо та фотолабораторія, авіаконструкторський клуб, агролабораторія із ботанічним садом, зоопарк, музична студія, читальна зала, військова лабораторія, естрадна студія, гурток образотворчого мистецтва, ігрова кімната для жовтенят, лижна та ковзанкова бази. Окрім приміщень для навчання і відпочинку, палац мав свій стадіон та ігровий майданчик, велику естраду, зелений театр «Просто неба». Педагоги закладу не тільки прищеплювали дітям любов до творчості, а й готували до дорослого трудового життя. Деякі гуртки давно не працюють. Про їхню історію можна дізнатися з розповідей колишніх вихованців палацу, фотографій та кінохроніки. В грудні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Палаці піонерів та жовтенят запрацював власний мініатюрний цукрозавод, який вдень виробляв вісім кілограмів цукру.
Я собі уявляю, як там було цікаво дітворі, коли вони ці всі механізми, мікромеханізми використовували для того, щоб виробити цей солодкий продукт.
Що стосується сьогоднішнього дня, звичайно, проблема виховання, трудового виховання дітей надзвичайно назріла на сьогодні, тому що ми бачимо, що наші діти люблять дуже розважатися, люблять різні такі спортивні секції, багато чого хорошого вони люблять, але не дуже полюбляють фізично працювати. То було б, звичайно, доцільно створювати, можливо, не цукрові заводи, не цукровий міні цей завод, не, не дублювати те, що було колись, а створювати щось, якісь такі об'єкти, які б дали можливість нашим дітям працювати фізично, трошечки десь спробувати свої сили.
В роки Великої вітчизняної війни Палац піонерів і жовтенят був зруйнований. Відновив він свою роботу в березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Заклад отримав не тільки нову назву «Палац піонерів і школярів», а й нове приміщення – трьохповерховий будинок в центрі міста по вулиці Козицького. І знову дітвора з великим задоволенням відвідувала гуртки, студії та майстерні, зокрема взуттєву, механіки і художнього вишивання. Чимало бажаючих було грати у духовому та струнному оркестрах. Із захопленням дітлахи навчались у драматичному та танцювальному гуртках. При палаці діти опановували кінотехнічну справу і навіть отримували посвідчення кіномеханіків. Навесні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року відкрився, а пізніше став відомим в усій Україні юнацький автомотоклуб.
Цікаві були дитячі об'єднання створені, і серед них найбільше таке враження, на що, що мені найбільше запам'яталося, це мотоклуб, де хлопці, наші вінницькі старші школярі, дуже захоплювалися мотоциклами. От, і вони створили були такий клуб, який навіть зробив був такий пробіг від Вінниці до Одеси. І він був знаменитий, його про нього, про Вінницький мотоклуб дитячий, знали в усій Україні. Керував ним педагог Науменко, як я пам'ятаю. І дуже мали великі досягнення ці діти.
В розпорядження палацу були надані дослідні ділянки та паркове господарство. В саду імені Козицького на великій літній естраді влітку проводились масові заходи для малечі. Щоденно палац відвідували сто п'ятдесят — двісті дітей. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році за рішенням міськвиконкому Палацу піонерів і школярів присвоєне ім'я Героя Радянського Союзу Лариси Степанівни Ратушної. У довоєнні роки вона навчалась у палаці у гуртку юних снайперів і навіть отримала значок ворошилівського стрільця. В шістдесяті роки стартувала всесоюзна військова спортивна гра «Зірниця». В палаці був створений одноіменний військово-спортивний клуб. Влітку вихованці клубу виїздили до військово-спортивного табору. Він розташовувався на базі шкіл-інтернатів. сто двадцять хлопців та педагоги протягом місяця жили за режимом та носили військову форму. Юних патріотів навчали військовій справі, а головне – прищеплювали любов до батьківщини.
Юнаків привчали Ну, перш за все, бути патріотами своєї держави, любити свою країну і вміти її захищати. Вивчали підготовку, цю строєву підготовку, патріотичні пісні вони співали. Різні були такі воєнізовані гурточки, в яких вони працювали. Це і стрільба, і плавання, і картингісти, автомоделювання, отакі, де хлопці мали можливість примінити свої знання і вміння.
З кожним роком палац відвідувало все більше дітей, а всіх їх розмістити у приміщенні закладу було неможливо. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році за кошти, які збирали усією Вінницькою областю, був збудований новий палац піонерів і школярів. В ньому розпочали роботу нові творчі об'єднання – плавальний басейн, стрілецький тир, гуртки скульптури і кераміки, художньої гімнастики, студії сучасного бального, класичного та народного танцю, астрономічна обсерваторія, духовий оркестр, вокально-інструментальний ансамбль «Мозаїка», піонерський клуб «Іскорка», клуб старшокласників «Ровесник», клуб інтернаціональної дружби «Факел», школа піонерського і комсомольського активу, юних пожежників, клуб юних інспекторів дорожнього руху, музей піонерської та комсомольської слави «Поділля» та ряд інших. Влітку працював табір піонерського активу міських шкіл «Барабан». Піонери-активісти протягом місяця перебували у таборі. Їх навчали, як працювати з підростаючим поколінням.
Це був табір піонерського активу, це лідери шкільних піонерських організацій, вони були залучені до роботи в цьому таборі. Ми вивчали всі піонерські традиції, ми давали стартовий такий матеріал, чим займатися лідерам. Сьогодні в нас створена організація в місті «Лідер», це шкільне самоврядування. Тоді були піонерські дружини, були голови ради піонерських дружин, вони були членами нашого табору, активісти шкіл. Це дуже був добрий табір, гарний і змістовний, тому що ми давали їм стільки знань, які, і такі знання, які вони могли протягом наступного року використовувати кожен активіст у своїй школі. Це був дуже цікавий табір, і він потрібен був.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за рішенням виконавчого комітету Вінницької міської ради народних депутатів міський палац піонерів та школярів був переіменований в Палац дітей та юнацтва. Минуло вже понад сім десятиліть від дня створення закладу. Тут виросло декілька поколінь вінничан, які з гордістю розповідають про дитячі роки, проведені у палаці.